А ну-ка, знатоки, напишіть, пожалуйста, чи сипне у нас хоча б по 7 тонн кукурузка в цьому році. Регіон Черкащина у нас. Виходить, дощі були, єсть. Кукурузка у нас пізнього посіву, але, як бачимо, їй погано. Дуже. Ось так. Метр 50 кукурузка, і до 2 метрів доходить некотора, але бур'ян її заїдає і вона не хоче рости. Ну, дай Бог, щось буде до осені. Ця пізня буде, понятно, кукурузка. Дуже пізня, але вона буде. Рано чи пізно буде. Щось та й буде, правильно. Вон там уже качанчики в'яжуться. Ось уже. А це, <laughs> напевне, що, солодка чи що? Бо наче якась маленька, а качан є. Що у нас тут? Ну, поганенько, але три качана. Якщо три буде, якщо на кожній кукурузинці буде по три качана, то ми цей рік вивеземо якось. Ой, город тільки після перія. Перійчика небагато. І навіть не факт, що це перій. Ну, це ось перій. А далі травичка, он, то не перій. Але да, малесенька. Ех, ну нічого. Щось буде, щось зберем. А те, що не доберем, то на наступний рік буде. Ну, ось це ж не діло, коли кукурузка, ну, ось майже як бур'ян. Вона не доганяє навіть бур'ян. Але не гулятиме город, і то добре. Ми вирішили, що краще його. Ми думали ціле літо його обробляти. Ну, як обробити, вичистити город повністю. І потім садити. Але ми подумали, що краще хай тут буде кукурузка цей рік. Щось та й буде, ми так подумали. І ми й далі думаємо, що щось у нас буде. Ну, то нехай не буде, хай 500 кілограм не буде. Але ж навіть якщо мішок, це вже не прогуляв год. А потім ми заділаємо, обробимо, покропимо. А можливо, після дисків і кропити не треба буде. Поробимо все, і все у нас буде хорошо. Ну ось, кукурузка більше 2 метрів виросла. Ось. В'яжуться качанчики. А ну-ка.
Пахне. Не можу вам передати цей запах, але якщо є вдома кукурузка, понюхайте. В'яжеться два качанчика. А якщо буде по два, добре. По одному не сильно. Ось буде два. Один буде хороший, другий, можливо, маленький. І то, якщо він виживе. Ой, а тут у нас все плохо. Яблуньки у нас тут ростуть. До речі, зірву, попробую. Я думаю, що буде файно. Ось таке яблуко. Почти готові. Я люблю такі зелені яблука, щоб були тверді. Невеличкі, але що маємо, та й маємо. Якось я тут коло цього яблука. Хороше. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Напишіть, як ви думаєте, чи буде щось з цього города, чи ні. Ось такий він. Якось так. Всім пока.